Кілька років тому у Сумах запустили виробництво поліетиленових матеріалів та упаковок для дитячого харчування. Цим займаються два підприємства – «Технологія» та «Gualapack Ukraine». У зв'язку з появою нової галузі на теренах Сумщини необхідно готувати відповідних спеціалістів. Як це планують втілити у майбутньому, дивіться далі у сюжеті.
Акціонерне товариство «Технологія» у Сумах спеціалізується на виробництві закупорювальних та пакувальних матеріалів. З кожним роком підприємство збільшує обсяги продукції, а відповідно для цього потрібне сучасне якісне обладнання. Аби реалізувати цей план у життя, восени минулого року розпочали будівництво нового цеху.
Площа більше десяти тисяч метрів квадратних. От, він буде збудований е, по тій же технології будівництва, які збудовані і ті цеха, які ви бачите зараз.
Всі роботи фінансуються за кошти інвесторів. Сюди вклали більше ста мільйонів гривень. А поки триває будівництво приміщення для роботи, у вже існуючих цехах збирають нове обладнання.
Сейчас мы занимаемся монтажом третьей экструзионной выдувной установки. Она тоже трехслойная, э, тоже немецкое оборудование.
Після розширення виробництва на підприємстві з'являться нові робочі місця. Зараз влада та бізнес тісно співпрацюють, аби втілити новий проект в освітню сферу Сумщини. Головна ідея полягає у тому, щоб готувати майбутніх фахівців саме з тих галузей, які активно впроваджуються у нашому місті.
Ми створюємо на базі машинобудівного коледжу Сумського державного університету центр дуальної освіти, де діти, які будуть навчатись в машинобудівному коледжі, будуть випускати продукцію, схожу з тим, що випускається тут. І цей центр ми так само будуємо і за державні кошти, і за кошти області, і за кошти міста, тобто таке партнерство.
Паралельно з будівництвом на території технології розширюється виробництво компанії «Gualapack Ukraine». Основний вид діяльності підприємства – виготовлення упаковок для дитячого харчування. Неподалік робочих цехів вже тривають будівельні роботи. Приблизна площа майбутніх приміщень – п'ять тисяч квадратних метрів. Поряд з тим на території «Gualapack» створюють нове обладнання, яке вирішить проблему зі шкідливими викидами у повітря.
Все выбросы, которые сейчас происходят на данном производстве, полностью по этой большой трубе поступают на систему рекуперации, они проходят очистку, и уже воздух поступает полностью очищенный воздух.
Крім цього, це обладнання дозволяє підприємству працювати безвідходно.
Сюда поступает воздух, насыщенный растворителями, который идет после оборудования завода. Воздух очищается, растворитель переходит в жидкую фазу и возвращается назад на производство.
Цей проект реалізовують за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Приблизна вартість робіт – кілька мільйонів євро.
В Суми вірять інвестори в нашу область. І тут, попри те, що ми знаходимося на кордоні з Російською Федерацією, ведеться таке потужне будівництво, вкладаються серйозні кошти. Важливо, що оцей об'єкт, який в мене за спиною, Е, Повірив Європейський банк реконструкції і розвитку, який завжди, якщо кудись щось фінансує, то проходить надовго.
Всі роботи повинні завершити восени цього року, а в майбутньому планують розширити штат працівників та закупити нове обладнання. Ірина Творниченко, Єгор Криворучко, новини С Т С.